Ходить ото з такими обличчя цеглою, ходить щось там собі, це бу-бу-бу, бу-бу-бу, бахкає цими дверцятами. Оце лице або таке лице. У мене все добре. Все нормально. Тобі здалося. Це дуже важко. Це дуже важко у стосунках. І навряд чи така емоційно зріла людина, неважливо, скільки їй буде років, буде з вами в стосунках довгий час. Людям, які зрілі, які психологічно дорослі, скажімо так, вони не будуть довго затримуватися у стосунках з людиною, яка постійно оце лице цеглою, нічого не сталося, але при цьому претензії, при цьому обідки, образи, дистанціювання. Це нікому не подобається, бо це складно, це робить вас дуже складною людиною. І це не той